Радіоподкаст «Сторінки життя».
Якість життя в Слові Божому.
Привіт! Ви на подкасті «Сторінки життя», де ми наразі досліджуємо біблійну книгу псалмів, і сьогодні будемо з вами читати 57-й псалом. І на цьому подкасті ми з вами пізнаємо найунікальнішу книгу в світі, в історії людства, Біблію. Розділ за розділом, вірш за віршем. І вчимося мудрості в цієї наймудрішої книги. Псалом 57. Нехай Господь благословить нас з вами на читання цього псалму. Духом Твоїм Святим, Боже, благослови нас і допоможи нам зрозуміти ті думки, які Ти нам сьогодні приготував в цьому псалмі. Амінь. Диригентові на мелодію «Не погуби». Міхтам Давида, коли сховався від Саула до печери. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе покладається душа моя, і в тіні Твоїх крил я перебуватиму, доки не мине лихо. Ми з вами пам'ятаємо, хто читав вже цю історію в Біблії, то пам'ятаємо, що за ситуація, коли Саул переслідував Давида, і одного разу він настільки близький був до своєї мети, щоб знищити Давида. Давид сховався у печері, Саул не знав, що Давид в тій печері прихований. І от з цього приводу Давид, він пише ось цей псалом. Знаєте, це ситуація, в якій людина опинилася на грані смерті, на межі смерті. І зараз в Україні після цієї війни, а вона колись закінчиться, всі війни закінчуються, то буде багато-багато таких подібних історій. Тому 57-й псалом, він якраз от для таких людей. А вони, як ніхто інший, краще за всіх, вони зможуть зрозуміти, про що цей псалом, і відчути це, от то, про що говорить Давид в цьому псалмі.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе покладається душа моя, і в тіні Твоїх крил я перебуватиму, доки не мине лихо. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, який чинить мені добро. Він пошле з неба і врятує мене, Він осоромить тих, що глумляться наді мною. Бог пошле свою милість і свою правду. Я перебуваю серед левів, лежу між тими, що дихають вогнем. Або ще інший можливий переклад: лежу серед левів, що пожирають людей. Такі людські сини, їхні зуби, як спис і стріли, а їхній язик – гострий меч. Будь звеличений понад небеса, Боже, і над усією землею хай буде слава Твоя. Вони приготували для моїх ніг капкан, пригнічують мою душу. Вони викопали переді мною яму і самі впали туди. Зміцнилось моє серце, Боже, серце моє готове, щоб співати й вигравати. Пробудись, хвало моя, пробудіться, псалтирю і гусла. Я розбуджу світанок. Я прославлятиму Тебе серед людей, Господи, співатиму Тобі між народами, бо велика вище небес милість Твоя і вірність Твоя аж до хмар. Будь звеличений понад небеса, Боже, і над усією землею слава Твоя. Оцей останній вірш, це як приспів, можемо так сучасною мовою назвати, бо цей вірш один в один повторюється в шостому вірші і от зараз то саме. Будь звеличений понад небеса, Боже, і над усією землею хай буде слава Твоя. Що ми бачимо цікавого в цьому псалмі? Що робить Давид, коли в нього ситуація на межі смерті? Він знаходиться, він просить Бога, щоб Бог його помилував. Він кличе до Бога Всевишнього. Він покладається в цей момент на Бога, доки не мине лихо.
І висловлює свою надію на те, що Господь осоромить тих, хто переслідує Давида. Вони впадуть самі в ту яму, яку вирили для Давида. До речі, цей вислів, він не вперше зустрічається в Біблії. Тому та сама думка тут звучить, що ті люди, які намагаються, хочуть зробити щось погане комусь іншому, і тому, хто невинний, вони самі впадуть в ту пастку, яку вони приготували для невинних. Тому, друзі, от в принципі, по цьому псалму, по 57-му, ну, такого сказати, щоб щось тут було нове, то я нічого нового не знаходжу. Що цікавого, ну, мабуть, то, що Давид умудряється навіть в такій ситуації прославляти Бога. От уявіть собі, наскільки сильний був дух у Давида, що він навіть на межі смерті, а він прославляє Бога. Хоча його природа людська боїться смерті, але при тому всьому є ще дух, який сильніше за душу. Пам'ятаєте, про Даниїла сказано в Біблії, що в нього був високий дух. Що це значить? Як це визначили, що в нього був такий високий дух? Чому йому дали таку характеристику? Ну, мабуть, це видно в усьому. В діях людини, в її словах, в її намірах, в її думках. Високий дух. Тобто це людина, яка керується принципами неба в своєму житті. І ось цей високий дух, він не дається нам так легко. Його треба викарбувати, його треба вимолити, виборити. І отак він з'являється, високий дух. Тобто ми не народжуємося з вами з високим духом.
Ми народжуємося з вами з душею, яка, в даному випадку, в цьому контексті, в якому ми говоримо зараз, то є протилежністю от такому духовному чомусь. Душа – це якби теж непогано, да? Це якісь емоції, це якісь вподобання і так далі, і так далі. Але душа не може керуватися ось цими вищими сферами Божими. Лише дух в нашій природі, а де цей дух береться? Він народжується згори, народжується від Бога, від Духа Святого. Коли ми приймаємо Господа в своє серце, Господь дає нам цей дух як зерно. І його треба зрощувати в собі. Це не за один день відбувається це зрощування, але можливо досягти такого самого високого духа і нам сьогодні, як був у, наприклад, того ж самого Даниїла, або як в даному псалмі ми читаємо є у Давида. Цей дух, він душі, яка в даний момент в цій ситуації, яку Давид описує, душа його була засмучена. Але є ще дух в нього, який він взяв верх над душею і сказав: так, відміняємо паніку, ось що ми будемо робити, душа, слухай сюди. Я буду славити Бога, я буду надію покладати на Нього, і я знаю, що все буде добре, що Він врятує. Ось дух. До речі, є у Давида такий псалом, де він звертається також до своєї душі і говорить, що ти засмучена, моя душа, що ти сумуєш? Покладай свою надію на Бога, бо я ще буду славити Його. Тобто, розумієте, такий якийсь внутрішній веде діалог зі своєю душею, але хто веде цей діалог зі своєю душею? Значить, ось цей от дух, духовна людина. Духовна людина, вона насправді дуже сильна, бо це людина, яка має зв'язок з небом, з Духом Святим, з Духом Божим, з Духом мудрості, сили, хоробрості і так далі, і так далі. Тому Давид, Опинившись в такій скрутній ситуації, м'яко кажучи, він не розгубився. І він зміг взяти верх над своїми негативними емоціями. Зміцнилось моє серце, Боже, серце моє готове, щоб співати й вигравати. Тобто він прийняв таке в своєму серці тверде рішення, а я буду покладати надію на Господа. Ми читаємо в псалмах, чим мені і подобається ця книга, ми читаємо, що тут у Давида є різні почуття, різні емоції, є навіть сумніви деколи, але все одно він навчився закінчувати всі ці свої такі молитви, де є от такі відчуття якісь негативні, він все одно їх закінчує, такі молитви, словами віри і надії. Ось це і є духовний дух, духовна людина, да? Дух, який він взрощує в собі, дух, який від Бога, і який має цей зв'язок з Богом. Тому, друзі, бажаю кожному з нас, щоб ми з вами вирощували в собі оцю духовну людину. Тому що ми всі з вами знаходимось в цій битві, приймаємо участь у цій духовній війні. Це насамперед духовна війна для всіх віруючих. І так в нас бувають слабкі якісь, є слабкі сторони, і бувають важкі часи, і випробування. І ми читаємо з вами в Біблії, що навіть біблійні герої, і пророки Божі, і патріархи, вони десь якісь помилки, припускались якихось помилок в своєму житті, десь давали слабину якусь в тій чи в іншій ситуації, але тим не менш, благодаттю Божою вони перемагали потім ці всі обставини. Господь давав їм на то сили, Господь милував, Господь зміцнював їх, і вони йшли далі, вони йшли вперед. І так вони ставали людьми високого духу, як ми то читаємо про Даниїла. Тобто людьми принципу, людьми, які керуються в своєму житті не тимчасовими якимось обставинами чи емоціями, а Божим Словом. Для таких людей головний кермач – це Слово Боже. Вказівник головний – це Слово Боже. І якщо Моє серце, моя душа кажуть одне, а Слово Боже каже інше, то духовна людина якраз таки вибирає другий варіант, вибирає Слово Боже. Дивіться, Ісус Христос, Він в Гефсиманії. Так само, в нього боротьба духовна, але Він переміг в цій боротьбі. Коли він вагався, якщо можна, Боже, то нехай ця чаша минує мене. Але при тому дух проявився. Але, Боже, не як я хочу, а як ти хочеш. Є такий вираз в Слові Божому, що є віра земна, душевна, або мудрість земна, душевна, бісовська. Мудрість, та, віра. Це Яків пише про це, здається, якщо я не помиляюсь, в Новому Заповіті. І от що значить душевна? Душевна людина, ну це в цьому контексті, про який ми говоримо, це якраз таки антонім духовної людини, протилежність духовної людини. Принципова різниця між ними в тому, що душевна людина шукає, як би їй було краще вже зараз. А духовна людина, вона може керуватися якимись іншими, знаєте, думками в цьому плані. Духовна людина, вона думає про то, не про то, як їй зараз має бути краще, а про то, як виконати Боже Слово, зберегти свою віру, послужити іншому. Ось це духовна людина, друзі. Як, де її взяти? Ми вже говорили, що Господь дає цей дух, він народжується згори, він народжується духовна людина, нове творіння, народження згори, як Ісус Христос про це говорив Нікодіму в 3 розділі Євангелія від Іоанна. Але народжується, а потім треба вирощувати в собі шляхом, от якраз таки, це, знаєте, можемо, мабуть, порівняти з тренажерною залою.
з тренуваннями. Спочатку треба брати менші нагрузки, навантаження, і потрохи, потрохи менше підходів, менші ваги брати, гірі, а потім потрохи вже додавати то навантаження, додавати. І тоді при мудрому підході бачимо результат. Мишці ростуть, там, чи ще якось, ну, тобто, в залежності від того, які цілі перед собою ставить та людина, яка ходить до тренажерної зали. От так само і в духовному рості. Тренажери, які в нас є, це Слово Боже і те, що тобі сьогодні відкриває Господь в своєму Слові, ось те потрохи починаєш виконувати. Наскільки ти можеш? Ну, я кажу, потрохи, треба на всі 100 виконувати. Але Господь може потрохи-потрохи нам то все відкривати, щоб ми бачили, де і над чим Він працює, і ми щоб йому в тому допомагали, не заважали. Та? Він сам буде нам, як тренер, він сам буде нас поміщати в такі ситуації, де ми будемо зростати. І ви знаєте, друзі, де наш дух буде зростати. І ви знаєте, от буває таке, що ми просимо Господа, щоб Господь нас позбавив від якоїсь неприємної ситуації, а не думаємо в цей момент про те, що, можливо, Господь і помістив нас в цю ситуацію для того, щоб в нас щось змінити. І треба певний час побути в тій ситуації. Розумієте, да? Тобто це як процес, Біблія порівнює, як золото очищується вогнем від шлаків, від різних примісей цих. І потім виходить чисте золото. То треба трохи то золото потримати в тому вогні. Господь знає, і Він керує чітко ці процеси. Біблія говорить, що Бог не дасть нам з вами бути спокушуваними більше, ніж ми то можемо перенести. Тому найкраща тактика – це коли ми опинились в якійсь непростій ситуації життєвій, коли ми проходимо свою пустелю, то найкраща ситуація – це, ну, мабуть, от як та молитва відома, популярна: «Дай мені, Боже, сили змінити те, що я можу змінити в цій ситуації. Дай мені, Боже, смирення прийняти то, що я не можу змінити в цій ситуації. І дай мені, Боже, мудрості, щоб відрізнити одне від другого. Бажаю всім нам, щоб наша духовна людина зростала з кожним днем, маючи тісний зв'язок з Духом Божим. Божих вам благословінь.